Так, вас вітає другий Грінвуд. Ви бачите бетоновоз, бетономішалку і це спойлер. А поки хочу сказати вам наступне. Можете спокійно ставити свій планшет чи телефон десь подалі, бо основна інформація буде не візуальна, а слова. Ну, по-перше, хочу показати, що бачите, вже готова у нас тут повністю площина на 13-14 секції. Я коли був десь місяць тому, вони її заклеїли пінопластом, потім зривали цей пінопласт і заново клеїли, бо було не зроблено не по нормах. А, в принципі, по 13-14 сьогодні не буду вам розказувати, показувати, тому що там, ну, багато можна що ходити, там зміни такі. Не то, що воно мінімальні, воно по всьому і одночасно. Ну, тобто і одночасно і стяжки, і штукатурки, і десь вже щось, ні, шпаклівку ще не почали, і фасади, і накривки вон там роблять, і докріплюють якісь балкони. Коротше, таке воно велика кількість різних робіт. О, до речі, я зустрів керівника цієї дільниці. Доброго дня, пане Олександр. Я вас не знімаю. <laughs> Не всі люблять зніматись. Розкажіть, що зараз по 13-14 робиться?
Фасад, стяжки, готуємося до оздоблення, двері скоро поїдуть.
Фасад, стяжки. Двері скоро приїдуть. Ну, я казав, що там 13-14 повинна по планах, от я думаю, що я назву не такі плани фантастичні, до серпня повинна, в серпні, коротше, повинна здатись. Десь такі плани. Добрий. Так, а це у нас бетономішалка. Бетономішалка і цей бетононасос, я говорю про те, що тут десь заливають бетон. Я обійду з іншої сторони, вам покажу. Підійду до озера, поки зараз розкажу про озеро, а потім вже про 20-21. Про озеро. Озеро ми будемо ще декілька разів спускати, тому що його треба зробити біоплато. Бачите, трошки мутненька вода, треба робити біоплато. Тобто нам треба буде спустити його десь на 60 см, щоб оця дальня частина обміліла, і на ній будемо висаджувати рослини. Якраз, можливо, там частину зустрічі. Ні, не буду навіть викладати цю частину зустрічі, бо деякі люди ображаються, коли їх викладаю. Тому скажу так, ми зустрічалися з компанією «Розквіт», яка у нас веде це діло. Бачите, дуже багато позеленіло. Позеленіло через те, що екосистема сама спробує створитися, але якщо вона створиться таким чином, то ми дуже довго будемо чекати на чисте красиве озеро. Тому оце все діло будемо спускати, опускаємо ламелі, все це вилітає, вичищаємо від зелених цих водоростів каміння і насаджують тут рослини в біоплато. Також Оту частину, отак, ті дерева, отак в обхід, і тут частково, аж до сюди, ще частину берега. І ми його відгородимо, тому що біоплато працює не само по собі, воно працює з екосистемою навколо. І ця частина буде завжди закрита для доступу людей. Чому? Тому що вона повинна працювати як дика. Тобто, можливо, там будуть щось дикі качки собі робити, щось ще. Тобто, от цю частину чіпати не можна буде. Вона буде така екологічно чиста, екологічно забезпечена для того, щоб це саме озеро функціонувало. Бо само по собі озеро не може жити без берега. Так, а що у нас тут? Давайте піднімусь повище, розкажу про деякі плани. Плани у нас в цьому році 20-21 підняти максимально фундаменти. І далі все буде залежати від того, як взагалі буде ситуація в країні. Тому у нас є два плани, можливих плани розвитку подій. Перший план: ми виганяємо 20-ту, 21 і потихеньку робимо фундаменти наступних чотирьох секцій. Або ми, якщо буде трошечки гірше ситуація, то ми будемо гнати всі фундаменти, так як ми це зробили на третьому Грінвуді. Тобто ми займалися тільки фундаментами, а потім, як тільки з'являється, покращиться ситуація, з'являються руки, з'являються додаткові гроші, то ми швиденько поверхи ті шльопаємо один за одним. Ну, як всі бачили, 12 секція, нещодавно мені писали, чому ви її не будуєте, на сьогоднішній момент її роблять її останній поверх. Тому що базовий поверх — це завжди швидко. От таке. Ну от, зараз давайте я вам наближу. Ось так відбувається заливка. Я думаю, багато хто бачив, як відбувається заливки там в всяких тіктоках, інстаграмах і ютубах. Це все бачили. Хоча насправді там дуже багато є нюансів. Колись я обов'язково зроблю цю заливку і вам покажу. Розкажу в тому числі про деякі нюанси, чому там то можна, то не можна, які марки бетону бувають, що там з ними там відбувається, якщо щось не то станеться, і чому іноді ми цілі поверха зносимо. Ну, повірте, от у нас така історія, що ми багато який бетон переробляли, причому не з нашої вини, в більшості це там були проблеми з самим бетоном, який приходив. Прийшов один бетон, прийшов другий бетон, третій, а четвертий міксер не той. Ну і таке теж бувало. Тому іноді приходиться все це діло переробляти, а це нас не наближає до скоршої здачі. Ну, я думаю, що такі речі завжди стаються на будові, то не треба нікого сильно звинувачувати, але виправдовуючи себе по затримках, скажу, там на тому ж третьому Грінвуді дуже часто таке траплялося, там на інших об'єктах теж було таке, що зносили деякі бетонні конструкції, переробляли їх заново. Ну, що зробиш? Краще переробити, ніж потім надіятися, що воно, ой, дай Боже, вистоїть. Ну і бачимо, що під 21 секцію теж вже розклали арматуру. Бачите? Отаке.
Тому і приступають сюди. Досить швидко вони це все зробили. Минулого разу, я не пам'ятаю, 2 тижні тому було, вони тільки там позавозили арматуру, щось тут таке порозмічали, а тут вже заливають прямо плиту вже 20-ї секції, лишається їх 21-ша і перехідна. Ну, мабуть, це все на сьогодні. Є трішечки у нас новин про 32-33 таунхауси, але вони ще не підтверджені. Тому, ну, крім того, що ми не відмовляємося від їх будови, але ми поки що не знаємо, коли ми це все діло почнемо. Ось в чому проблема. Тому що, з однієї сторони, озеро треба закінчити, 20-21 треба робити, тауни теж треба робити, але питання дороги, об'їзду, якщо робити їх, то там ще паркінг повинен був бути підземний, над яким був спортивний майданчик. Тобто такі нюанси, які там деякі є фінансові, деякі є технічні, а деякі паперові. І от вони всі нам не дають нормально стартанути. Наприклад, там ми вже отримали дозвіл на будівництво 32-33 секції, які от, що там знаходиться зараз, я спробую їх. Ось там от знаходиться 32 і 33 секція. У нас вже є дозвіл на те, щоб їх будувати, але ми не починаємо їх будувати і продавати також не починаємо. От я б наголосив би на цьому. Хто був на останніх конференціях, де я теж був присутній, ми вже казали про те, що те, що зараз робиться на ринку, це призводить до додаткового перенасичення пропозиції, яка сильно впливає на те, що ці ж компанії вигрібають свої найкращі квартири, як би вони їх не відкладали, і таким чином створюють потенційно можливу ситуацію нездачі в майбутньому в експлуатацію цих об'єктів. Ми навпаки почали діяти в зворотньому напрямку, маючи можливість паперово починати нові секції. У нас вже там багато вже експертиз пройдено, треба просто отримувати дозволи. Ми не отримуємо, ну, ми навіть якщо отримуємо дозволи, ми не починаємо будову, тому що є що ще будувати і не потрібно створювати додаткові пропозиції. Багато хто з забудовників цього не розуміє, вони роблять вигляд, що все окей, з ринком все добре. Шановне панство, з ринком все добре в тому плані, що він є, він ще поки живий. Але якщо продовжити такими темпами додавати нових пропозицій і просто на хвилі відновлення попиту пробувати зробити собі великі об'єми, то що ви потім будете робити з цієї кількості будов? От таке питання. Ну, то таке вже, воно ліричне. Я впевнений, що мене дивляться, я точно знаю пару конкурентів. Великий привіт. І насправді я всім бажаю, щоб вони добудовували і добре продавали свої об'єкти. Я нікому не бажаю нічого поганого. Єдине, чого я не люблю, це людської тупості. Все, на цьому все.
Всього найкращого. З вами був другий Грінвуд. Сьогодні був дуже продуктивний день, як каже Трамп. Я зробив всі огляди практично по всіх об'єктах. Тому, якщо ви щось не дивилися і щось цікавить, дивіться на моєму каналі, там обов'язково щось є цікаве. До побачення, до наступних зустрічей!